Вітаю всіх на моєму каналі. Дуже рада, що ви сюди прийшли мене послухати. Мене звати Тетяна. Хочу відразу відзначити, що вся інформація, яка буде тут подаватися, є особистим баченням. Тому я ні в якому разі не закликаю вас прислуховуватися. Ви можете послухати, послухати інші джерела, порівняти, зробити висновки. Шукайте, і ви обов'язково знайдете. В цьому відео хочу поговорити про те, що ж таке матриця. Свого часу я теж дивилася різні джерела, порівнювала, але врешті-решт я просто заплуталася, бо я не могла зрозуміти. Для мене матриця – це було щось таке ефемерне, те, чого ми не можемо, те, до чого ми не можемо доторкнутися, це якийсь був як ніби потойбічний чи паралельний світ. Але одного разу всі пазли ніби склалися, і я зрозуміла, що матриця – це той світ, в якому ми живемо. І причому всі сценарії в цьому, всі сценарії в цьому світі, вони прописані заздалегідь. Тобто колись жили люди, які написали для нас всі сценарії, всі оці війни, всі багато чого, багато чого. Все, що трапляється, все, все прописано. Скачки технологій, вся ця інформація зберігалася, і певні люди мають доступ до такої інформації, тому вони, згідно написаного матеріалу, вони беруть, черпають звідти інформацію, інформацію про технології, і таким чином ми ніби розвиваємося. Насправді матриця – це, це те життя прописане, по якому ми живемо. Це ті ж самі закони, яких ми дотримуємося, мода навіяна нам, ми повинні одягати те чи інше. А якщо, наприклад, ось взяти взуття, є взуття модне по віянню моди, а є, наприклад, класичні туфлі. І ми можемо вибрати, які саме ми виберемо. Так само і в житті. Ми можемо, хоч наше життя в цілому нібито й прописано, як по матриці, але ми все ж таки можемо трошки відхилитися від цього і, і побудувати своє власне життя так, як ми хочемо, і так, як ми вважаємо за потрібне. Можливо, хтось скаже, що ми неправильно живемо, а можливо, хтось нас підтримає. Саме цікаве те, що ніхто не знає, як правильно, а як неправильно.
Отже, е, я не хочу багато говорити. Мої відео будуть коротенькі та стислі. Е, Інформація буде різноманітна, тож я запрошую вас на мій канал, приєднуйтеся. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Якщо не сподобалося, можете мене покритикувати в коментарях. Можливо, вам цікава якась буде додаткова інформація, тому я запрошую вас коментувати. Отже, матриця. Свого часу я почула інформацію про те, що з матриці потрібно вийти, тому що зараз настають нові часи і потрібно, потрібно з неї виходити на психологічному рівні, тому що ми просто не зможемо вижити в новому світі. Але все ж таки, якщо розсудити, то насправді ми по факту і не можемо звідси вийти, тому що ми тут живемо. Коли ми вийдемо із цієї матриці, тобто ми покинемо своє фізичне тіло, ми перейдемо в іншу мірність. І тоді це вже буде вихід із матриці. Але через деякий час ми потім, потім знову е, повернемося, народимося в тому чи іншому місці. Е, Не буду багато зараз задалеко забігати, поступово буду подавати інформацію, тому що, <laughs> тому що зразу трошки важко буде, можливо, переварити все це. Є дуже багато різної цікавої інформації. Ну, скажімо так, що людина народиться в іншому місці, але вже їй буде дане таке життя згідно того, як, яке вона проживала тут. Тобто, якщо людина робила щось хороше, якісь позитивні дії, їй буде дано краще життя там на кращій планеті, припустимо, чи, можливо, в якихось певних кращих умовах. Якщо ж людина робила негативні дії відносно інших, то, звичайно, вона буде жити, можливо, в якомусь такому місці. Ні, це, це не ад і не рай, яких насправді просто не існує, так як говорить релігія, що є, що є ад і є рай. Ні, це трошечки інше. Це щось трошки інше, про що ми обов'язково поговоримо у слідуючих відео. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобалося. Якщо не сподобалося, не ставте, можете пройти мимо. Хто хоче дізнатися більше інформації, то запрошую вас на мій канал. Це моє перше відео і прошу вас не бути дуже, е, не судити суворо. Е, я обов'язково виправлюся. До зустрічі!